Річ в тому, ну, всі чомусь рахували, що там лишається три з половиною мільярди доларів, було чотири на півмільярда, зараз Байден таки відправив. Попри те, що Зеленський облив його брудом, в той день, коли він облив брудом, Байден в той день відправив цю партію, це вже остання партія, яка йде при ньому. Просто логістика не спрацьовує швидше. Думали три з половиною мільярди, виявляється, кажуть, що п'ять з половиною, п'ять і шість десятих мільярда. Це враховуючи переоцінки, перерахунки і все інше. Це дуже велика сума. Це дуже велика кількість озброєнь, які нам неймовірно потрібні. І це, це буде для нас маркер на позицію Трампа. Справа в тому, що якщо Трамп не заперечить і вони просто підуть своїм ходом, це може робити Пентагон, там буде вже новий очільник, це можуть робити просто відправку і все. Бо ті гроші виділені. Ті гроші виділені за згоди Трампа. Минулого року в квітні голосування, яке відбулося в Конгресі і в Палаті представників і в Сенаті, Трамп підтримав. Це підтримав спікер Майк Джонсон, сказав: голосуємо. Після тої зустрічі, коли Павло Лонгорян, наш колишній депутат, привіз отого е, чоловіка, кого сім'я була вбита рашистськими ракетами, пастора теж, здається, адвентистського, одної ж конфесії вони з е, спікером, і це дуже подіяло. Сам Трамп погодився, підтримав, сказав: добре, голосуємо. Не проголосувала певна група тільки дуже активних трампістів, в тому числі Вікторія Спарц і всі ті, хто сьогодні війшли в нинішню команду Трампа. Зверніть увагу, всі ті, хто туди війшли з Конгресу або Сенату, не ззовні, а з Конгресу і Сенату, мають одну поміточку в своїй біографії. Вони всі в квітні проголосували проти виділення коштів Україні. Всі. От цікава штука. Але ті кошти були виділені за особистої згоди і за закликом Трампа. Він сказав, голосуємо за це. Тому, якщо після інавгурації за ці гроші буде далі проведено там закупівля американської зброї, зокрема в американських виробників, і відправлена в Україну, то це не є якимось знаком. Це, ну, це ознака, це добре, але це не є кардинальне пояснення, що щось зовсім змінилося. Тому що, ще раз кажу, це кошти, які виділені за згоди Трампа. При його згоді. І це є кошти, які впливають на розкручування, ну, тих, кого лобіює Трамп. Збройна галузь економіки, промисловості американської. Зброярі – це в основній масі свої, окрім того випадку Пенсільванії, куди повезло Зеленського, за що в нас куча проблем тепер, і в Байдена була куча проблем. У всьому іншому зброярі – це все-таки прихильники республіканської партії. І Якщо Трамп не заморозить ті кошти і на них піде далі закупівля американської зброї і відправка в Україну, це ж не нам зброю, гроші нам не дають, а зброю. Це, це нейтральний сигнал, він не означає нічого на майбутнє. Він означає, закінчаться ті гроші і наступних вже не буде. Наступного голосування вже не буде. Але це означає, що ми десь матимемо якусь, ну, принаймні, моральну підтримку і можемо на щось розраховувати. Якщо він їх заблокує, це, ну, це по суті незаконно. Це рішення, яке вже є, яке вже ухвалено. То, ну, знаєте, Америка прецедентна країна, тому це може відбутися. Якщо він заблокує, це буде дуже чіткий сигнал. Це означає, що все. Отепер все. Вова договорився. Як там Гагарин долітався, а наш Вова договорився. Доспічувався. Тоді це буде дуже погана ознака. Розраховувати на нове виділення після того Україні якоїсь зброї дуже буде трудно. Дуже трудно. Від Америки. Трампа команда, в принципі, заявляла, що вони не проти. Але тепер реальний ленд-ліз. У нас так всі кричали, чому ленд-лізу нема? Чому Байден де ленд-ліз? Ідіоти. Вони розуміють, що ленд-ліз і те, що ми отримали, це не має жодної різниці. Це тільки питання в оплаті. Ленд-ліз, оте, що ми отримали, це було безкоштовно за рахунок американських платників податків. А ленд-ліз – це за рахунок нас і наших дітей. Це за це треба платити. Безкоштовна незворотня допомога – це б задурно. А по ленд-лізу абсолютно те саме. Ніхто нам не дасть вибирати, що захочуть американці дати, то дадуть. Ну, ми можемо відмовитися, хіба що, якщо нам не треба. Але ми за це мусимо заплатити. Просто відтермінуванням. Це піде з якимись відсотками, тощо. Там можуть бути якісь послаблюючі моменти в ленд-лізі, але їх не буде, вони будуть по повній програмі. Тобто ми мусимо за ті озброєння заплатити повну їхню вартість плюс відсотки. Ну, в принципі, для Зеленського це не проблема, це проблема буде для України. Нам добавиться кілька мільярдів доларів зовнішнього боргу з відсотками. Це дуже погано. Дуже погано. Безкоштовної допомоги не буде. От чи буде ленд-ліз і які він буде озброєння зачіпати, логічно, для Трампа було б логічно і для його команди, якби вони зачіпали системи П П О. П П О можуть надавати. Чи будуть вони надавати ті озброєння, які дають можливість, в тому числі бити вглиб Росії, Атакамси, інші. Ну, я не впевнений. Я думаю, що будуть по цьому дуже сильні обмеження. По летальній зброї дуже серйозні обмеження, а по засобах П П О, навіть Петріоти, я думаю, що обмежень особливих може й не бути. Тому поки що абсолютно не зрозуміло, що буде. Ми бачимо тільки одне, що з початку цього року настрої Трампа щодо України різко погіршилися, ставлення його до Росії досить динамічно покращується. Це дуже погано. Більше того, у них вже пішли заяви, От Зеленський написав: Трамп, дай мені триста мільярдів грошей, які в тебе лежать там російських активів заморожених, я за них буду купувати твою зброю. Ну, щоб це сказати, треба бути ідіотом подвійно. Перше, ідіотом, тому що це образа для Трампа. Це він вирішує публічно, до нього з цим не можна звертатися. Можна під час переговорів без присутності преси проговорити таку тему. Не можна публічно ставити йому ультиматум. А друга, ну, Зеленський так і не зрозумів. Недарма колись Гончарук, пригадуєте, прем'єр-міністр, разом з нинішньою посолкою Маркаровою і Катериною Рижковою з Нацбанку обговорювали те, що в нього розуміння економічних процесів зводиться десь до рівня сприйняття салату олів'є. От, ні, ну вони дійсно таке говорили, це ж за це потім зняли Гончарука.
Ну так, звичайно.
От е, вся штука в тому, що він так і не зрозумів, нема ніяких триста мільярдів. Є акції російські цінні папери. Ці цінні папери мають якусь номінальну вартість, вона низька, але вони мають прибутковість. От умовно, скажімо, прибутковість їх триста мільярдів доларів дають на рік десять, п'ятнадцять, може двадцять мільярдів прибутку. І нам ці мільярди дають, за них покривають нам кредити. Ми в кредит щось отримуємо, за рахунок Росії нам їх покривається. Якщо раптом ці акції, грошей нема, ці акції віддати Україні, що вона з ними зробить? Вони перше моментально знеціняться, тому що вони працюють в Америці, в Україні вони не будуть працювати, в нас нема де працювати цим акціям, цим ресурсам, цінним паперам, просто нема. І вони з трьохсот мільярдів перетворяться на три мільярди. Уявимо, що Америка вирішить їх конфіскувати, продати і дати ті гроші Україні. Розумієте, що викид? Перше, це будуть дуже серйозні питання щодо майбутнього цих акцій, чи вони не будуть оспорені, чи Росія не підніме міжнародні суди. Будуть проблеми. І цей продаж, плюс це викидання гігантської суми цінних паперів на ринок. Ну от вони коштують триста мільярдів, вони будуть після того продані за сто мільярдів. В три рази зменшиться ціна, а може в п'ять разів зменшиться ціна. Зеленський цього навіть не здогадується, не розуміє. Слухайте, це, це просто якийсь жах, повна некомпетентність. І він каже, дай мені цих триста мільярдів, їх не існує. А друге, це до Трампа, відповідно, якісь там ультиматуми. А Трамп майже не приховує, що він готовий послаблювати. Це про це, принаймні, Кіт Келлог говорить, послаблювати санкційний тиск на Росію. Він, особливо зараз, після цих всіх дуже невдалих заяв Зеленського, він готовий знімати поступово санкції з Росії. Зокрема, він готовий розглянути питання щодо їхніх заморожених цінних паперів. Ці триста мільярдів, найімовірніше, поступово будуть повертатися Росії. Ми з них не будемо отримувати прибутку, так як з європейських заморожених активів Росії отримуємо зараз. За рахунок європейських нам дали кредит, і цей кредит оплачується за рахунок Росії, а не майбутніх наших поколінь. А Америка, найімовірніше, ті гроші Україні не дасть. При Трампові не дасть. Отака історія. Тому насправді Насправді воно все дуже, воно не є безпросвітно, це все можна виправити. Ще раз кажу, те, що говорить Трамп до інавгурації, можна списати. Головне не погіршувати зараз ситуацію. А ми зараз погіршуємо ситуацію. Тому після інавгурації для нас може бути дуже погано.
От в цьому контексті, знаєте, я помітив, що от всередині суспільства, в соціальних мережах різних, от Трамп прийде, порядок наведе, якась така певна надія є після двадцятого січня, що щось, щось має статися, щось позитивне для України, е, тому що треба навести порядок.
Mm.
Чомусь люди думають, що Трамп прийде і наведе порядок в українській державі, в українській владі. Можливо, ці сподівання пов'язані з тим аудитом, який хочуть затіяти республіканці в, на слухання в Конгресі Сполучених Штатів. Що вони готують, як ви думаєте?
Ну, мені важко сказати, але я побоююся, що насправді, що насправді це війна Трампа проти Байдена в першу чергу. Він хоче доказати, що були неефективно надавалися гроші, що вони надавалися без відповідного контролю. У нього завдання це. І тому, найімовірніше, розслідувати все вони не будуть. Їм достатньо знайти кілька фактів, які би дали можливість почати певний юридичний процес. Я боюся, що буде зводитися до цього. Насправді, ну, ми дуже переоцінюємо оце Трамп прийде, порядок наведе. Ну, йому до нас діла дуже мало. Його не особливо цікавить Україна. Якби не оця історія попередня, перша історія Порошенка, з яким він працював, якого він підтримував, при якому він почав продавати Україні зброю після отої ганьби, яка була при Обамі, вона його стримує, він не може приступити цю межу, тому що це його особиста біографія, це його особиста історія підтримки України. Її переступити, від неї відмовитися він не може. Але є у нього і погана історія з Володимиром Зеленським, і імпічмент, і все інше. Але при тому всьому він Україну підтримує, і тому повністю здати він її не може, але бажання від неї зректися і віддати її одесь так, як Обама, як Саркозі здавали Грузію, пригадуєте, в дві тисячі восьмому році, от десь це в нього просвічується. Він був би зовсім не проти поступити саме так. Але цього він не зробить. Тому надіятися, що він буде дуже щось грати, якусь роль, нас тут конспірологи розказують про видатну роль України, геополітичну. Знаєте, для Трампа геополітична роль України відсутня. Він бачить своїх друзів, джі сім, друзів або опонентів. Ну, зараз Шольц відходить, приходять християнські демократи, вони його друзі. Франція, Макрон, його друзі, Мелоні, його товаришка, хороша товаришка. Інші джі сім в основному його друзі. Є, вони його цікавлять. Його цікавлять кілька країн з джі двадцять, його цікавлять сусіди. Все решта для нього це щось таке другорядне. Ну, от він дивиться на ту ж саму Данію, він псує відносини з країною-членом НАТО, Європейського Союзу, ну просто до утопіння, ту дурню, яку він розказує, і так, як він їх там пробує лякати по тій Гренландії, по цьому всьому. Це така дурість, а все проводиться просто до його таких трошки дрімучих ставлень до політичної географії. Він питається, покажіть мені на карті, де знаходиться Данія. Ну ось. О, о, оце, оце малесеньке, це Данія, і ми маємо з ними ще щось виясняти, щоб про цю гігантську Гренландію. Оцей підхід теж в вигляді салату олів'є, в нього теж до політичної географії стосується. І тому в даній ситуації Україна, якої роль принижена жебратством, країна, яка просить гроші, яка заборгувала гроші, не може бути в розумінні Трампа повноцінним учасником діалогу. Просто не може. І тому ставлення до України, ну, вона має зберегтися. Там мають зберегтися якісь їхні обставини. Ну, те, що написали Financial Times без наших розшифровок, де ми вирішили чомусь, що він буде нам давати зброю, озброювати для того, щоби. Ні. Давати зброю він для цього не мусить, він має просто здобути певні гарантії, що Росія після угоди про перемир'я знову не нападе. Має якимось чином попередити, налякати, зашугати. І я думаю, що він це зробить. Тому чотири роки, найімовірніше, перемир'я не буде порушено. А далі кого ми оберемо? Оберемо знову якогось Зеленського? Ну, відразу ж через чотири роки буде велике вторгнення, ми не матимемо вже армії, ми не матимемо оборони. Всі, хто були готові йти захищати Україну до того моменту, просто покинуть Україну. І це буде окупація миттєва, страшним терором, страшним геноцидом, все. Оберемо, ну, умовно, там, не кажу обов'язково саме Порошенка, умовно, Порошенка, там, ну, нехай Залужний раптом піде, оберемо. Ну, напевно, тоді ніякої війни вже не буде. Тоді ми самі станемо своїми гарантами. На нас не нападуть тільки, коли ми будемо самі собі гарантами. І українська армія буде нашим гарантом. Тільки в такому випадку. А Трамп може дати, ну, цих чотири роки запевнення, не гарантії, але запевнення, що не буде прямого нападу. Причому це теж не буде все так однозначно. Будь-яка провокація з боку того ж самого Зеленського, провокативна заява, а ми хочемо ядерну бомбу свою, а ми хочемо щось там ще зробити, а ми то, а ми це, а ми зараз зробимо тут удар по е, цих системах е, стратегічної е, ядерного стримування російських. Оте, що був той ідіотизм по удару, чим ГУР хвалився, по удару по загоризонтних ер ел ес. Це те, чого робити не можна в принципі. Борони Боже, це удар проти Америки, коли ти б'єш по цьому по Росії. Це провокування ядерного протистояння. Це не наша гра.
От якщо Зеленський щось подібне зробить, в такому випадку Трамп не буде захищати Україну, навіть просто так. Але основне, всі, хто зараз найбільше говорить, що Трамп наведе порядок, я думаю, розраховують не стільки на те, що він посадить Зеленського в Гуантанамо, що він арештує Єрмака і відправить Флориді в тюрму, чи ще там щось. Я думаю, на це розраховують нас не дуже багато. Це можуть бути санкції максимум, арешти рахунків за кордоном, невиїзні можуть бути певні особи, не більше. Основне, всі в нас найбільше розраховують на те, що Трамп так багато клявся, що буде мир, що буде мир за будь-яку ціну. Це буде не мир, це буде замороження війни на певний період, це буде припинення вогню тощо. І от основне сподівання велетенської маси суспільства, причому тих, хто говорить, ні, ні, тільки війна до дев'яносто, кордонів дев'яносто першого року, але й вони дуже часто говорять, давайте так, щоб без нашої участі, хай Трамп це поставить ультиматуми, хай Трамп це зупинить, і от що, перестануть гинути наші хлопці, перестане, ворог все одно ж просувається вперед. Ми ж відступаємо зараз, ми ж не наступаємо. Оце все закінчиться, а далі ми проведемо вибори, позбудемося Зеленського, оберемо когось нормального, хорошого. Оце в багатьох людей віра, що Трамп прийде, про Трамп порядок наведе, я б ставився скептично. От Трамп мир принесе, довіра просто колосальна. А чи це буде? Річ в тому, що Трамп не має важелю тиску на Росію. Реально не має. Те, що всі розказують, тоді він нам, якщо Росія не поступиться, він нам настільки, там стільки зброї дасть, що ми засипемо Росію. Хто засипе? В окопах, біля установок, то, що мають сидіти живі люди. Нас людей менше. Зеленський зруйнував мобілізаційний ресурс, він мотивацію зруйнував. Хто буде цим оперувати? Хто має навчитися в військах для того, щоб цим воювати? Ні, насправді там ідуть свої переговори з Росією. І Трамп звернув увагу, зокрема, під час відповідей на питання сьомого січня на тій прес-конференції, він дуже уникав одної відповіді про терміни, коли ж він перенесе цей мир в Україну. Він казав про двадцять чотири години колись. Потім зараз Кіт Келлог говорить про сто днів можливих. Там прозвучало шість місяців, але це прозвучало ніби про можливість зустріч з Путіним. Я не думаю, що він зустрічатиметься з Путіним. Тим більше це не ож-, не ож-, нелогічно. Якщо ти входиш в переговори, то зустріч мала бути швидше. Я думаю, зустрічі Трампа з Путіним не буде взагалі. Я маю підстави думати так. Але він не захотів, він втік в іншу тему. Його запитали, ну, про зустріч з Путіним, а він почав і про війну, і про Путіна, і все. Він не готовий називати дати, тому що він не має механізму, яким чином визначити дату і сказати, от на цей час все закінчиться. От Кіт Келлог каже, як побажання, я надіюся, що за сто днів це відбудеться. А Трамп не знає коли. Штука в тому, що доки Росія може наступати і захоплювати території, Захоплювати без особливо критичної ситуації для себе. Ще може. В цій ситуації перемир'я не буде. У той момент, коли Зеленський припинить курську авантюру, припинить авантюру з цими чотирнадцятьма бригадами, куди відтягнули боєздатних українців, які не готові воювати, ці бригади – це провокація, це диверсія проти української армії. От Бутусов правильно дуже написав, це пряма диверсія. Якщо не буде розподілено по бригадах чинних, бойових, сьогоднішніх фронтових, якщо не відбудеться зупинка ворога, доти, доки ворог наступає і успішно наступає, доки перемир'я не буде. І мені здається, Трамп з цим погодився. Просто питання, чи в Трампа є визначений певні межі, до яких він готовий це терпіти. Якщо він має ці межі, які вже не готовий далі за них терпіти, це територіальні межі, ну, от, скажімо, кордон е, Дніпропетровської області, скажімо. От можуть бути ті або часові межі, ну, скажімо, три місяці, п'ять місяців, ще там щось. От якщо в Трампа вони є, чи він має механізм, яким чином примусити щось зробити Росію? Я не бачу на це відповіді, але схоже, що вони домовилися. І я думаю, що наступ десь весною зупиниться, коли ворог візьме те, що він хоче взяти. Не двадцятого січня, пізніше. Ворог ще не взяв південну частину контрольованої нами Донеччини, і ворог зараз рветься на Лиман, просто рветься як ошалілий. А Зеленський розвалив Лиманський фронт, реально розвалив. Теж знову читайте Бутусова, цьому можна йому довіряти. І ворог преться звідти. Тобто ворог хоче взяти всю Донецьку область, і в нього є намір взяти багато в Харківській області. На більше я поки що не бачу, що там були серйозні сподівання. Можливо, після того, можливо, вони вже узгодили, можливо, Трамп знає, що Зеленський має здати Путіну стільки-то, і він готовий терпіти стільки-то часу і стільки-то територій. А далі, далі буде ставити якісь свої умови. Тому я думаю, що більшість населення України, яке дуже сподівається на Трампа, це саме ті, які готові отримати мир за будь-яку ціну. Саме ця категорія, і вони. Головне, щоб лінія майбутнього розмежування пройшла не на захід, а на схід від мого дому, кажуть ці люди. От я думаю, що основні сподівання їх саме на це. Трамп принесе нам мир. Оця віра така. А я не певний, чи Трампа є ці механізми.
Тому й справа, що е, одна справа – це передвиборча риторика, а інше діло, <laughs> коли м, є певні дії і є механізми забезпечення цих дій, а їх поки що немає. Що всадити Путін хоч якимось чином показав, що він готовий сідати за стіл перемовин.
Нема?
А навіщо йому це?
Поки що ні. В майбутньому ні. Ну все-таки в Росії є свій інтерес сідати за стіл переговорів, не за стіл переговорів, а оголосити перемир'я.
Є. Їм потрібно міняти ситуацію в економіці. Вона в них сильно зависає. В них іде війна вже не прихована між Чемезовим і Мішустіним. У них руйнується, у них перегрівається на мілітарному рівні економіка, в них може відбутися вибух гіперінфляції. Для них це небезпечно, вони цього не хочуть допустити. А це означає, що якщо таке почнеться, в такому випадку можуть піднятися місцеві еліти, може початися різнобої, велика смута. Цього їм точно не треба. Тому десь в цьому році їм все одно треба зупинити бойові дії, дістати передишку, переорієнтувати економіку, головне – зняти санкції. Трамп, чому я переконаний, що в них ідуть переговори між Трампом і рашистськими представниками, тому що Трамп обіцяє те, що їм треба. Він навіть обіцяє, що, можливо, Росія буде виплачувати частину репарацій Україні, але через зняття санкцій. Це, до речі, план Навального був. Другий, отой останній, за який Навального і закатрупили. Той, де вже Крим виявляється бутерброд, його треба вертати Україні. Ні, ну про повернення яких територій мова зараз не йде, це керівництво Росії. Але вони згодні, зніміть з нас повністю санкції, і ми за продану нафту, проданий газ, з нього частину будемо давати Україні на відбудову. Правда, це буде формуватися як дружественна помощь Російської Федерації братському українському народу. Так, саме так це буде звучати, щоб ви собі не дивувалися. І велетенська маса нашого населення буде казати, ой, так ми ж народобраття, все. Оце така буде політична перемога Росії, можливо, і Трамп її готовий дати. Він готовий скасувати багато санкцій. В такому випадку російська економіка виходить в нормальний, більш-менш плановий режим, і вони можуть за пару років підготуватися до нової великої війни проти України, в Африці, в Азії, на Кавказі. Не думаю, щоб проти НАТО, от не думаю, що в Європі. А проти України може бути і так. Тому насправді Росії потрібно зараз якесь перемир'я в цьому році. Є мотиви, але мотивів поступатися і сідати за стіл переговорів з Зеленським ні в кого взагалі нема. Зеленського Росії вважають своїм там підконтрольним маріонеткою. Трамп його не вважає взагалі людиною гідною переговорів. Але це й не мусить відбутися. Ми все собі уявляємо, що це Путін сідає з Зеленським чи троє з Трампом і про що й домовляються. Ні, це Порошенкові вдалося вибити такий нормандський формат. Це було дуже щось унікальне. Насправді, насправді відбудеться те, що називається е, домовленість про припинення вогню. Ну, при Порошенкові десяток разів було, пригадуєте, шкільне перемир'я під перше вересня, великоднє перемир'я, різдвяне перемир'я, хлібне перемир'я. Все це було, це нормально. Це Зеленський дуже носився, розказав, о, велике перемир'я, при якому гинуло більше українців, ніж до того перемир'я. А насправді е, механізм припинення вогню Він, в принципі, відпрацьований дуже добре. Його оголошують і підписують, і узгоджують не президенти, а командувачі. Не обов'язково головнокомандувачі. Ну, це може бути Сирський з Герасимовим, може бути хтось нижчий. Вони підписують угоду, домовленість, не угоду, домовленість про припинення вогню. Після того включається початок переговорного процесу по перемир'ю. Не про мир, а по перемир'ю, з певними узгодженнями. Відведення десь там військ, забезпечення контролюючих інстанцій, які мають дивитися, щоб не було провокацій, чи вирішувати, що там відбулося, обмін полоненими, повернення загиблих і тому подібне, допуск на територію, яка контролюється ворогом, скажімо, оцих е, пошуку загиблих, пошуку тіл загиблих, щоб їх перевести. Це все проголошується і організовується в ході коротких переговорів про умови перемир'я. Їх ведуть, як правило, урядовці. Це не є питання президентів. А президенти підписують, коли вже мирна угода. Мирна угода не може бути вона з Росією. Яка мирна угода? Це або вони відмовляться від того, що вони захопили. Хтось вірить, що вони відмовляться після того, як вони це записали в свою конституцію. Ну це ж блеф, вони не відмовляться. Або ми маємо відмовитися від наших міжнародно визнаних територій, нашої землі. Ми ж не відмовимося, правда? Ніхто не посміє.